Рік дає нам нові можливості. На мою думку, найважливіша з них – це можливість бути разом. Ми запрошуємо у нашу шкільну спільноту наших першокласників і їхні родини. Прошу їх привітати оплесками, бурхливими оплесками. Казав один наш першокласник до мене біля храму Михаїла: ти нас кудись ведеш? Я кажу, та веду до школи. А назад нас приведеш? Я кажу, діти, до вас так. Учні дорогі наші першокласники, я би дуже мріяла, щоб ви тут були як вдома, і питання йти назад додому, воно важливе, бо ви зустрічаєтеся вдома з найріднішими людьми, з батьками. Але я хотіла би, щоб направду і тут, і вдома ви були би абсолютно в комфорті, в гарній атмосфері, відчували любов, чого я вам дуже-дуже щиро бажаю. І думаю, що оце питання не буде звучати йти назад. Вам буде комфортно і добре в школі, ви її будете любити і е, будете направду бути тут як вдома. Привітаємо ще раз, будь ласка, наших маленьких. Отже, ми тепер будемо мати можливість разом у нашій шкільній спільноті молитися, вчитися, працювати, бути разом і разом святкувати. Сьогодні перший урок в нашій школі буде присвячений святкуванню ювілею нашої держави, святкуванню двадцять п'ятої річниці незалежності України. Ми всі вже цим святом е, направду наповнили серце, і ми дуже хочемо просити в Бога, щоб в нашій державі панував мир і злагода. Молимося за наших воїнів, пам'ятаємо про них і дуже хочемо просити про мир. Також незабаром ми будемо святкувати п'ятнадцятиріччя нашої школи, школи Святої Софії. І запрошуємо всіх батьків бути гарними учасниками, активними учасниками цього святкування. Хочу повідомити також гарну новину. В школі Святої Софії відбулася реорганізація. Ми тепер називаємося навчально-виховний комплекс «Школа-гімназія Святої Софії». Це буде гарний поштовх для розвитку нашої старшої школи. Ми вже маємо чотирьох засновників, серед яких і пані Оксана Кочерган, і сестри Святопокровського жіночого монастиря Студійського уставу, і християнська е, організація батьків Алетея, а також провінція Найсвятішого Ізбавителя чину отців Василіан. І е, сьогодні наші засновники є присутні в нашому святі. Вітаємо наших гостей.
Влітку в приміщенні нашої школи відбулося дуже багато змін, ви їх помітите. Я хочу щиро подякувати всім, хто готував школу до нового навчального року. Прошу підтримати також цю подяку оплесками. Ну, а всій спільноті школи я бажаю вповні використати всі можливості, якими так щедро обдарував нас Господь і дав нам гарний шанс перетворити ці можливості в великі шкільні і життєві успіхи. Успіхи у дружбі, успіхи у навчанні, успіхи у праці і успіхи в творенні нашої шкільної спільноти. Дякую вам всім за увагу.